Всім привіт! Це канал «Світ з родзинкою». Сьогодні в нас дещо експериментальне відео, а саме огляд афіші найяскравіших подій в Україні до Хеллоуіну. У цій рубриці ми хочемо розповідати про найцікавіші події, які будуть проходити протягом року в Україні та й в цілому світі. Взагалі, Хеллоуін останніми роками набирає все більшої популярності і святкується в ніч з 31 жовтня на 1 листопада. А давайте поглянемо, які цікаві події будуть в Україні, і, можливо, ці заходи створять святковий настрій для дітей і допоможуть дорослим відволіктись трохи від тривожних думок у ці нелегкі часи. Тож розпочинаємо! Світ з родзинкою. Хоча ставлення до Хеллоуіну в Україні неоднозначне, та діти люблять це свято за солодощі, за такі кумедні костюми і за веселощі. У розважальних центрах України вже стало традицією готувати для дітей розважальні програми, різні розваги до Хеллоуіну. Тож погляньмо, що цікавенького є для дозвілля з дітьми. Перша подія в нашій афіші – це Happy Halloween – сімейка Адамсів на ВДНГ. Останніми роками ВДНГ стало однією з найпопулярніших сімейних локацій для відпочинку. Цікаво, що святкування Хеллоуіну цього року на ВДНГ буде аж цілий тиждень з 26 жовтня по 3 листопада. В цей період щодня на гостей буде чекати цікава тематична програма «Сімейка Адамсів». Буде тематичний квест, елементи наукового шоу і багато сюрпризів та подарунків. Це однозначно має бути щось цікавеньке. Сеанси будуть проходити тричі на день. Вартість квитка на таку подію близько 400 гривень з людини. Далі друга подія – це святкування Хеллоуіну в дитячому розважальному центрі «Країна мрій». І це святкування буде тривати аж 4 дні з 31 жовтня по 3 листопада. Тут будуть проводитись тематичні квести та ігри, буде дуже багато веселощів. А на гостей в тематичних костюмах будуть чекати особливі сюрпризи. Участь у програмі буде входити у вартість вхідного квитка. У Києві розважальний центр «Країна мрій» є в торговому центрі «Городок Гелері» на другому поверсі. А окрім Києва, дитячий розважальний центр «Країна мрій» є й в інших містах України, а саме у Львові, в Тернополі, Одесі, Вінниці, Хмельницькому, Чернівцях, Луцьку та Житомирі. І там також протягом цих 4 днів буде проходити святкування Хеллоуіну. Тому перевіряйте, в яких торгових центрах знаходяться дитячі центри «Країни мрій» у вашому місті, і долучайтеся до святкувань. Наступна, третя подія для дозвілля з дітьми до Хеллоуіну – це зомбі-паті в розважальному центрі Fly Kids. Тут святкування будуть тривати 3 дні з 31 жовтня по 2 листопада. 3 дні поспіль тут будуть варити чарівне зілля, проводити тематичні конкурси, флешмоби, танцювальні батли і розігрувати численні подарунки. Участь у програмі буде входити у вартість вхідного квитка.
У Києві розважальний центр Fly Kids є в торговому центрі Рівгош, а також в торговому центрі Караван. Розважальний центр Fly Kids буде проводити святкові заходи до Хеллоуіну не тільки в Києві, а й в інших містах України. В Одесі, Львові, Дніпрі, Кривому Розі, Запоріжжі, Рівному, Кременчузі, Черкасах, Чернігові та Івано-Франківську. Тому перевіряйте Fly Kids у торгових центрах вашого міста. Ми підготували декілька цікавих заходів до Хеллоуіну і для дорослих. І перша подія – це підпільний стендап XL Halloween Edition в Жовтневому палаці. Тут будуть виступати 5 коміків: Світлана Німонєжина, Антон Тимошенко, Свят Загайкевич, Василь Байдак, Олександр Жипецький. Концерт буде проходити 2 листопада. І, як на мене, то це взагалі найяскравіша подія. І ми дуже любимо з чоловіком дивитися випуски підпільного стендапу, особливо їхнє майже інтелектуальне шоу, розгони та інші формати. І взагалі ми ходили на концерти підпільного стендапу ще коли це не було мейнстрімом, ще в 2017 році. Тому цей концерт – це прям топ-подія. Також 31 жовтня Dockers Pub будуть проводити концерти різних музичних гуртів. Наступний варіант дозвілля для дорослих. Якщо б ви хотіли полоскотати собі трохи нервів і у вас є авто, то дуже рекомендую поїхати на кінодром біля метро Шулявської. Там з 23 по 30 жовтня будуть показувати фільм-трилер «Веном. Останній танець». Правда, треба запастись трохи теплим одягом, бо вже прохолодно і щоб не змерзнути в авто. Обожнюю цей кінодром. Були часи, коли ми з чоловіком одразу після роботи їздили на вечірні сеанси на кінодром, брали там на місці якісь закуски, і це було так романтично. До речі, на фільм «Веном. Останній танець» можна сходити і в звичайний кінотеатр. Або ж можна влаштувати перегляд кіно вдома, в затишку, в комфорті, замовити чогось смачненького, що ви любите, і обрати фільм або мультфільм на свій смак. А я, наприклад, не люблю дивитися фільми жахів, а от якийсь мультфільм на тему Хеллоуін можна подивитись. Ось, наприклад, взяла на замітку мультфільм «Монстри на канікулах. Готель Трансильванія» 2012 року для сімейного перегляду. А минулого року ми дивилися мультфільм «Коко» 2017 року. Події сюжету присвячені мексиканському Дню мертвих, який насправді дуже вплинув на Хеллоуін. Цей мультфільм мені дуже сподобався, і я раджу і вам подивитися його. Він милий, з гумором, але досить глибокий, і там дійсно є над чим задуматись. Якщо говорити про святкування Хеллоуіну в усьому світі, то, мабуть, кожен знає, що в США, наприклад, Хеллоуін – це просто культова подія. В більшій мірі про це ми знаємо завдяки голлівудській індустрії кіно. І на тему Хеллоуін зняли дійсно чимало фільмів. По всій Америці діти одягають свої моторошні костюми, беруть свої яскраві кошики і йдуть до своїх сусідів, стукають в двері.
І вітаються словами trick or treat – солодощі або шкода. Сусіди ж, звичайно, не мають бажання мати проблеми з цими малими бешкетниками і відкупляються своїми запасами солодощів. А ще в Америці є цілий культ прикрашання будинків до Хеллоуіну. У Нью-Йорку є райони, де прикрашений реально кожний будинок і так кілька вулиць підряд. Яскравий тому приклад – район Дайкер Хайтс в Брукліні. Можна просто очманіти, настільки все так детально і ретельно продумано. Це просто вау! Цікаво, а ви знаєте, яка країна займає перше місце по святкуванню Хеллоуіну? Бо я була шокована тим, що це не США, а Ірландія, тому що Хеллоуін бере свій початок від святкування ірландського фестивалю Самайн, який святкується в Ірландії вже понад 2000 років. Тож на Хеллоуін Ірландія просто переповнена різними моторошними заходами та святкуваннями. Отже, підсумовуючи все вище сказане, я вважаю, що Хеллоуін – це дуже яскраве і веселе свято. Це справжній маскарад, де кожен може щось знайти для себе. Хоча я і не прихильник моторошних різних цих костюмів з кров'ю, з смерть з косою і таке подібне, але натомість є купа різних невинних костюмів, наприклад, там супергерої, герої фільмів і мультфільмів. Тому чому б і ні? Це свято можна взагалі сприймати як зайвий привід для розваг і можливість привнести трошки фарб у своє буденне, повсякденне життя. Тож, як би то не було, насолоджуйтесь святом, будьте креативними. До того ж, Хеллоуін – це можливість хоча б на мить забути про всі турботи і тривоги. Це нелегкий час. А яке ваше ставлення до Хеллоуіну? І як вам взагалі такий експериментальний формат огляду афіші подій? Напишіть в коментарях. Поділіться цим відео, ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, і підписуйтесь на наш канал, якщо хочете надалі отримувати такі цікаві огляди подій в Україні та й всьому світі. Давайте досліджувати світ разом. Світ з родзинкою!